Привіт! Радий бачити тебе знову на каналі. Сьогодні хочу поговорити про одну річ, яку більшість просто ігнорують і без якої всі твої програми, об'єми, спліти і техніки не мають сенсу. Це намір у тренуванні. Ти можеш мати ідеальний план, але якщо просто робиш вправи без зосередженості, ти лише витрачаєш час. Багато хто думає, якщо я був у залі, спітнів, підняв пульс, значить, тренування пройшло. Але ні, справа не в тому, що ти робиш, а в тому, як ти це робиш. Можна витратити годину, але не отримати нічого, якщо твоя увага десь далеко. Бо одні люди займаються, а інші тренуються. Справжнє тренування – це коли ти присутній у кожному русі, у кожному повторі. Перед тим, як почати підхід, запитай себе, що я хочу зробити, яку м'язову групу я маю відчути. Бо, наприклад, коли я роблю віджимання, я думаю про груди, плечі, трицепси. Коли підтягуюсь, про найширші м'язи спини, які тягнуть тіло вгору. Коли присідаю, контролюю кожен сантиметр руху вниз і підйом. Кожен підхід має мету. І саме це відрізняє тренування від простих занять. Будь-хто може рухатись, спітніти, втомитись. Але тренування – це зосередженість, контроль і усвідомлення. Ти не просто піднімаєш вагу, ти навантажуєш м'язи. Одна з найбільших помилок – це поспіх. Багато хто думає, чим швидше зроблю, тим краще. Але коли поспішаєш, ти втрачаєш контроль, знімаєш напругу з м'язів, працюєш з інерцією. І тоді ти просто рухаєшся, а не тренуєшся. Не потрібно робити повільно, потрібно контролювати рух. Кожен рух має бути з метою. Коли я роблю вправу, я відчуваю, як м'ясо розтягується і скорочується. Як тримаю напругу постійно, не розслабляючись, не стрибаю з повтору в повтор. Це і є намір. Бути тут і зараз, відчувати те, що робиш. Бо якщо ти думаєш про те, що буде після тренування або скільки підходів залишилось, ти вже не в процесі. А якщо не в процесі, ти не ростеш. Коли тренуєшся з наміром, навіть найпростіші вправи, як віджимання, присідання, підтягування, стають ефективними. Не потрібні ні модні тренажери, ні 100 варіацій рухів. Треба просто робити базу правильно. Бо прогрес не приходить від того, що ти робиш більше. Прогрес приходить від того, що ти робиш краще. Краще контролюєш рух, краще відчуваєш, краще фокусуєшся. Три якісних підходи принесуть тобі більше, ніж 10 зроблених абияк.
Іноді менше – це краще, якщо кожен рух має сенс. З часом ти починаєш розуміти своє тіло. Відчуваєш, коли справді працює м'яз, а коли просто халтуриш. І ось тоді починається справжній прогрес, бо це вже не просто тренування, це співпраця з власним тілом. І неважливо, де ти – у залі, вдома чи на вулиці. Коли ти тренуєшся з наміром, будь-яка вправа стає ефективною. І слухай, це ой як нелегко. Іноді ловиш себе на тому, що поспішаєш або вимикаєшся. Але не зупиняєшся, фокусуєшся і нагадуєш собі: роби чисто, не поспішай. Коли це стане звичкою, кожен підхід буде усвідомленим. І тоді не важливо, що ти робиш, важливо, як ти це робиш. Тому наступного разу, коли будеш тренуватися, не думай, як швидше завершити. Думай про кожен підхід, про кожен повтор, про м'язи. Коли ти можеш чесно сказати: я був у кожному повторі, я контролював, я працював свідомо. Ось тоді ти справді тренувався. Як я вже сказав раніше, багато людей займаються, але не всі тренуються. Тобі й обирати, який у тебе шлях. Тренуйся з наміром, і ти побачиш справжній прогрес. От і все на сьогодні. Якщо у тебе є запитання, залишай їх в коментарях, я обов'язково відповім. Підписка, вподобайка і дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Добре, найголовніше, мене звати Віктор. Це фітнес по-українськи. Побачимось у наступному відео. Па-па!